На Закарпатті шахраї проводять нову оборудку. Краянам почали надходити листи, нібито від «Закарпатгаззбуту», де пропонується сплатити борг за газ за пільговою ціною. Схема така. У дводенний термін внести п'яту частину від заборгованості і в такому разі підприємство нібито спише решту боргу. Та як з'ясувалося, реквізити не співпадають з оригіналами. На підприємстві переконують, нічого подібного не надсилали. Це працюють шахраї. Подібний випадок зафіксували на Виноградівщині. Абонент та «Закарпатгаззбут» звернулися із заявою в поліцію. Це рекомендують зробити всім, хто отримав подібні листи.
Даний лист прийшов абоненту у Виноградівському районі. От, і це якби перший випадок, але з метою убезпечення того, щоб люди не, ну, скажімо так, хтось не відреагував і не повівся на цю провокацію, відповідно, і на цей фейк, відповідно, ми зразу оголосили про це в засобах масової інформації. І, до речі, в першу чергу, що ми зробили, це звернулися, звичайно, з заявою до правоохоронних органів, тому що цьому має бути дане належне реагування і розслідування цього факту, тому що це кошти людей, відповідно, це шахрайські дії.